6 літрів по місту на такому потужному авто – це не вигадка, це реальність. Volkswagen Passat B7 2013 року на потужному та надійному 2-літровому дизельному двигуні на автоматі з пробігом всього 220 тисяч з'явився в продажу в твоєму авто в шикарному кольорі, затонований. На 18 титанах, LED-оптика, ну красень. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Люк на місці, до речі, теж присутній. По салону всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівами є. Шкіряний салон в дуже гарному стані та електрорегулювання сидінь є. Максимальне мультикермо з круїзом та голосовим асистентом, надійний DQ250 автомат, підігріви сидінь, кондиціонер та штатна медіа з навігацією Bluetooth. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, до речі, солодку 10 600 доларів, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це шикарний B7 по солодкому ціннику, і це твоє авто.